Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
І перші чотири літаки МіГ передасть Україні Польща. Про це заявив президент Анджей Дуда і додав, що чотири винищувачі – це лише початок. Подробиці зараз розпитаємо в кореспондентки ТСН Наталки Велосацької. Вона з нами на прямому зв'язку з Варшави. Наталю, доброго ранку. Польща, отже, це перша країна з натівської спільноти, яка виконує запит України щодо бойових літаків. Зараз, мабуть, головне питання, коли саме? Йдеться про дні, тижні чи, може, години?
Доброго ранку, Святе. Перші чотири з обіцяних приблизно 10 винищувачів МіГ-29 найближчими днями Польща передасть Україні. Можна з впевненістю сказати, що ми буквально в цей момент передаємо ці міги в Україну. Це так дослівно сказав Анджей Дуда і підкреслив, що рішення передати винищувачі було прийнято на найвищому державному рівні. Ці міги Польща отримала від колишньої Німецької Демократичної Республіки, і вони перебувають на озброєнні польської армії з початку 90-х.
Dosłownie w ciągu najbliższych dni rzeczywiście przekażemy, o ile pamiętam, 4 samoloty na Ukrainę w pełnej sprawności.
Буквально у найближчі дні ми передамо Україні, наскільки я пам'ятаю, чотири літаки у повному робочому стані. Решту готують, обслуговують і будемо послідовно їх передавати.
Pozostałe samoloty są w tej chwili serwisowane, przygotowywane.
Замість радянських мігів на озброєнні польської армії з'являться літаки FA-50 з Південної Кореї. Перші очікують вже цього року. Також у США вже замовлені F-35. Нагадаю, на початку березня президент Польщі висловив готовність передати Україні МіГ-29, і ось нині, можна сказати, вони вже в дорозі. Ці бойові літаки українські військові зможуть задіяти буквально одразу, бо мають відповідний досвід. Коли польські міги прибудуть в Україну, Польща стане першим членом НАТО, який виконає запит України щодо постачання її бойових літаків. Знаємо, що є авіаційна коаліція, яка готова дати Україні мисливці. Про це цього тижня заявив речник польського прем'єра, але вголос про такий намір оголосила наразі лише Словаччина. 2 дні тому уряд почав розглядати це питання, утім рішення ще остаточно не ухвалено. Країна має 11 таких машин. Бойові літаки радянського виробництва Словаччина зняла з озброєння торік влітку. І крім Словаччини і Польщі, МіГ має також Болгарія. Крім радянських винищувачів, Україна, звісно, розраховує на літаки західного зразка, зокрема F-16. Офіційний Київ неодноразово закликав партнерів створити авіаційну коаліцію щодо надання сучасних багатоцільових винищувачів. Студія.
Дякую тобі. Віримо, що ось цей крок Варшави стане початком. Кореспондентка ТСН Наталка Волосацька про міги для України. Ці винищувачі нам передає Польща, і Анджей Дуда вже про це оголосив.